Вітаю кожне місто та село. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на середу, п'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні на чатуванні Snake Tarot, унікальна колода, яка є лише в двох екземплярах і може бути і третій екземпляр, якщо ви самі собі замовити його у мене. І епіграф з цієї книжки афоризмів Тирукурал. Поетичні афоризми. Отож, легко различает, что истинно или поддельно, рассудок, чья мощь велика беспредельна. Умом наделенный другого с полслова поймет, и тот понимает его в свой черед. Умом наделенный друзей выбирает с пристрастием, и дружбы его не ослабить несчастьем. В согласии с тем, кто гласит всеобъемлющий свод законов людских и рассудок живет. Ось такі поетичні афоризми про розум, тож будьте розумними людьми, пам'ятайте, що від вашого розуму багато чого залежить у вашому ж житті. Що стосується п'ятнадцятого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, сьогодні фартовий ваш день, використовуйте його з користю. І я сподіваюся, що карта за днем народження, яка буде в кінці цього прогнозу, вона це підтвердить, а не спростує. Точно така ж карта очікує всіх інших людей, які народилися в інші дні, а також очікує карта загальна карта дня на цю середу, карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости, якщо ви бачите, що комусь іде та чи не та карта. Ну і третя карта за днем народження, тож пропоную вам налаштуватися на цю середу. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Отож, перша карта, загальна карта дня на п'ятнадцяте жовтня. І це перегорнуте сонце. Це не дуже гарний показник. По-перше, він означає у наших реаліях блекаути. Сьогодні можуть вирубати світло. Сьогодні нестача сонця на небі, і це цілком зрозуміло, бо зараз вже осінь і вже немає такого сонячного тепла та світла. Також це проблеми з дітьми. Діти сьогодні можуть просто бути некерованими. Також це гроші, які сьогодні, на жаль, ви не зможете заробити. Навпаки, ви витрачаєте гроші, і на душі може бути смуток. А для того, щоб розсіяти цей смуток, треба просто щиро помолитися за всіх тих, завдяки яким ви живете у цьому світі. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось помаранчевого кольору. Розпочинаємо з Терезів, бо саме зараз іде цей знак. Карта сили, дуже гарний показник. Сьогодні ви все можете витягнути на собі. Будь-який вантаж, який на вас покладуть, ви його гідно можете донести куди потрібно. Дуже гарна карта для спортсменів, для людей, які важко працюють, та для військових. У військових сьогодні обов'язково будуть якісь невеличкі перемоги. Це гарний фізичний стан, це карта чоловічої потенції, тому якщо ви чоловік і бажаєте зачати здорове потомство, у вас сьогодні це вийде і свою жіночку ви здивуєте. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. Далі скорпіони. Колісниця в прямій позиції відкриває вам можливості кудись їхати. Ви можете їхати, вам нічого не заважає в просуванні вперед. Ця карта пов'язана з досвідом, ця карта пов'язана з прогресом. Прогрес буде, і розвиток буде, і навч... ви можете чомусь навчитися і навчати, бо ця карта пов'язана з навчанням і з закріплюванням не тільки інформації, але і грошей. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. Далі стрільці. День поганих емоцій. Зірки або зірка магів, назва правильна цієї карти, вона випала перегорнута, і це каже про те, що вам буде важко контролювати емоції, якісь страхи можуть на вас навалитися. Все, що стосується грошових якихось тем, вони, на жаль, сьогодні без виграшів. Навпаки, ви можете втратити ресурси, втратити надії, тож не довіряйте людям і не надійтеся на те, що хтось вам буде допомагати. Допомагайте собі самостійно. Якщо ви жінка, будьте особливо обережні, бо ця карта пов'язана з жіночими якимись хворобами, вони цілком можливі, загострення цих хвороб саме сьогодні. Далі козероги.
Всесвіт в прямій позиції. Це дуже гарна результативна карта, вищий аркан. Вона означає, що ви можете досягнути дуже великих результатів, якщо ви того самі забажаєте. Сьогодні закінчується довготривалий якийсь процес, який тягнувся не один рік, і сьогодні ви можете досягнути певних перемог на будь-яких фронтах. Використовуйте цей день з користю. Сьогодні він дуже насичений, сьогодні ви можете розставити все по поличках і поставити дуже жирні крапки на відносинах і на отриманні якихось результатів. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Далі водолії. Янгол в прямій позиції означає, що ви знаходитесь під захистом свого янгола, янгола-покровителя. І це ще ваша карта, вона якраз пов'язана з водолієм, так що ви сьогодні знаходитесь в своїй тарільці. Єдине, що водолії дуже багато говорять, тому слідкуйте за своїми словами, не кажіть людям зайвого, утримайте деякі речі при собі, щоб потім використовувати їх як свої козиря. По максимуму використовуйте цей день, вам не так часто випадає ваш рідний аркан. Далі риби. Крокодил в прямій позиції, він же блазень, нульовий аркан, означає те, що сьогодні не той день, коли можна займатися серйозними справами. Якщо ви ні на що не розраховуєте, то можете виграти. А якщо ви налаштувалися, що сьогодні якась важлива зустріч, вона просто може не статися. Все може обнулитися не тільки тому, що це каже цей аркан, а тільки тому, що це вищий аркан, блазень, нульовий, він гарний лише для святкувань, для пустувань, для серйозних справ це не дуже гарна карта. І ще для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. Далі. Овни. Карта смерті в прямій позиції, і це планета Сатурн, яка якраз залетіла вже в Овен, вона знаходиться у перших градусах, тобто люди, які народилися у двадцятих числах березня, вони вже відчувають на собі вплив цієї планети. Це планета карми, планета змін, трансформації. Сьогодні можна щось змінювати. Будь-які зміни, вони принесуть вам гарні результати. Не бійтеся цього страшного образу, бо він не такий вже і страшний. Далі, тільці. Перегорнутий повішений – це гарна позиція цього досить небезпечного аркану. В прямій позиції він несе небезпеку, в перегорнутій він навпаки дає вам можливості, дає якісь подарунки долі, все, що стосується здоров'я, здоров'я вас сьогодні не підведе. Якщо ви хворіли, ви сьогодні можете відчути одужання. Ну і загалом сьогодні той день, коли будуть подарунки від людей, чи маленькі, чи великі, все залежить від вас, все, що ви сіяли в минулому, вам сьогодні повернеться сторицею.
Далі представники знаку Близнюки. Перегорнута верховна жриця – це погана ознака для жінок, бо ця карта пов'язана з жіночою місячною енергією. Місяць ще спадає, тому зараз не дуже гарні якісь зустрічі, якісь знайомства і особливо спілкування з жінками. Жінки можуть дуже негативно впливати на ваш настрій. Далі представники знаку Рак. Верховний жрець – це Тот Гермес Трисмегіст Меркурій. Планета дуже швидка, вона пов'язана з комерцією, вона пов'язана з пересуваннями і вона пов'язана з цілями. Ставте собі реальні цілі і будете швидко до них досягати. Не гальмуйте, робіть сьогодні все швидко, орієнтуючись на свою власну інтуїцію. Далі леви. Рівновага в прямій позиції – це контроль розуму над почуттями, це врівноважений стан, це внутрішня гармонія, яку ніхто не може вам зіпсувати. Також це емоції, які також на позитиві. І сьогодні представники знаку левів відсотків на дев'яносто можуть зустрітися чи переговорити з представниками знаку Терези, бо вам випали рівнозначні карти. І нарешті діви. Імператриця в прямій позиції – це перш за все матеріалізація думок. Імператриця – це планета Земля, тож якщо ви працюєте на Землі, сьогодні гарний день для збору врожаю. Можете поїхати в ліс, назбирати грибів, можете щось зробити на своєму маєтку, щось там зібрати, те, що ще не встигло зникнути і згнити. В будь-якому разі фізичний стан у вас позитивний, і також це стихія ваша, бо якраз діва, у неї стихія земля, тож сьогодні вам пощастить. Якщо ж подивитися на сам день, так, центральна карта каже про те, що можуть бути блекаути, але якихось великих руйнувань в фатальних ситуаціях сьогодні бути не повинно, бо немає таких поганих карт, на які б це вказували. Єдине, що ближче до закату, приблизно з шістнадцятої години вечора і до заката, є щось нестабільне. А так загалом день непоганий і навіть ніч більш-менш спокійна. Ну, а я додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, імператор в прямій позиції, тут все залежить від вашого оточення. Якщо ви працюєте на якомусь виробництві, якщо у вас є якась компанія, якраз треба дотримуватися ось цього оточення ваших людей, ближніх, і вони вам допоможуть. Гарний день для того, щоб прибратися в оселі, ну і зателефонувати тим людям, яким ви давно вже планували телефонувати. Люди вам сьогодні загалом допоможуть. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, розбита вежа в прямій позиції, будьте обережні.
Бо це карта катастроф, це карта хвороб, травм. Тому, якщо ви автовласник, рекомендую вам сьогодні не сідати за кермо власного авто і будьте дуже обережними з будь-якою технікою. Вона може ламатися, вибухати і згорати. Пожежонебезпечна ситуація. Єдине, що вам сьогодні може пощастити, якщо ви народилися під знаком Овен. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, колесо фортуни в прямій позиції означає, що ви знаходитесь у правильному місці у правильний час. Колесо фортуни крутиться у потрібний бік, і незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні не ваш день, ви можете сьогодні щось виграти, якщо ви людина ризикована. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Козеріг. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, каламутний день, місяць або сутінки – це щось незрозуміло. Це якісь омани, якісь дуже негарні стани. Не можете ви сьогодні ясно бачити ситуацію. Навпаки, люди будуть вам брехати, ви будете вірити їх словам. Ну а якщо не будете вірити їх словам, будете довіряти лише власній інтуїції, своїм снам, своїй підсвідомості, нічого поганого тоді з вами не станеться. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Рак. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, карта погана, шайтан, диявол, але в перегорнутій стадії ця карта каже про те, що зовнішні демони вам не страшні. Головні демони сидять всередині вас, і вони вас спокушають, вони вам, вас можуть штовхнути на якісь необдумані кроки. Все, що стосується зовнішнього світу, він не агресивний. Вся агресія знаходиться всередині вас. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні нібито ваш день, вам випав вищий аркан відродження і випав перегорнута. Це, по-перше, якісь проблеми, які вам можуть створювати ваші рідні, ваші родичі, і буде бажатися піти і напитися. Але якщо ви входите в запій, пам'ятайте, що потрібно знати свої якісь межі і не запливати далеко за буйки, бо все може закінчитися дуже погано і особливо поганий день, якщо ви народилися під знаком риби. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, роздоріжжя, ця карта каже про те, що у вас є вибір. Від вашого вибору багато чого залежить. Можливо, ви щось ретельно планували на цей день, а все пішло не так, як того ви бажали, але вам не слід від того впадати в відчай, вам дається можливість сьогодні радикально змінити своє життя. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Діва.
Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, перегорнутий відлюдник каже про те, що сьогодні вам відкриваються можливості. Ніхто не може сьогодні загнати вас в якийсь гутий, глухий кут. Ніхто не може вас сьогодні примусити сидіти в чотирьох стінах. Вам навпаки сьогодні треба спілкуватися і зайнятися чимось новим, відкрити для собі нові, для себе якісь нові орієнтири. І нарешті остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, і це маг, факір в прямій позиції. Що ж, сьогодні той день, коли до вас можуть прийти геніальні ідеї, головне їх записати. Дуже гарний день для чоловіків, бо це чоловіча янська сонячна енергія, вона пов'язана з принципами, вона пов'язана з волею і в чомусь з егоїзмом. Не забувайте про своє власне «я», пам'ятайте, що «я» з цієї, з цієї літери починається священне ім'я Господа Яхве. І я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали зміїні аркани Таро, відбувалося у вашому житті, відбувається якмога швидше, а все найгірше витирається. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог. І варайгеха Йогова Вайшамірайге, Яр Йогова Фанай Фалаїх Вайхенайф, Іса Йогова Фанай Фалаїх Вайсим Лейх Шалом, Вайсаму Ачмі Албані Ізраїль Веані Авраам.